Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський. В цьому випуску IT-новин. Doom запустили на нейромережі. Чому це досягнення є унікальним? Хто такі вони, ці пайтон-розробники? Результати опитування Python Software Foundation. Також оглянемо .NET новини, обговоримо розумний пошук медіа від Microsoft та поглянемо, що нового відомо про новий S.T.A.L.K.E.R. Поїхали до новин. Doom, як я казав, запустили на нейромережі. Науковці з Google Research опублікували дослідження про GameNGen – ігровий рушій на основі штучного інтелекту, який створює оригінальний ігровий процес Doom за допомогою нейронної мережі. Це досягнення є унікальним. Як мінімум, вони так вважають. Повністю AI-генерований ігровий рушій з логікою, що відповідає класичній грі. Гравці можуть рухатися, стріляти і отримувати пошкодження від ворогів і навколишнього середовища. Науковці визначили, що гра працює з частотою 20 кадрів на секунду. Я як геймер кажу, ах, 20 кадрів на секунду. Ладно. І на коротких відео майже не відрізняється від оригінального Doom. <laughs> Не буду казати про довгі відео, окей? Щоб навчити GameNGen моделювати рівні Doom, дослідники Google тренували агентів штучного інтелекту грати на всіх рівнях складності. Гравці отримували винагороду за збирання бонусів і завершення рівнів, а зазнане пошкодження чи смерть каралися, що створювало агентів, здатних надавати візуальні дані для моделі. Однією з головних інновацій стало вирішення проблеми стабільності зображення на тривалих проміжках часу. Використовуючи гаусовський шум для корекції кадрів, науковці забезпечили високу якість зображення навіть після кількох сотень згенерованих кадрів. Ха! Хоча GameNGen ще далекий від досконалості, деякі вороги стають розмитими після смерті, а іноді з'являються випадкові артефакти. Цей рушій є значним кроком уперед у використанні штучного інтелекту для створення ігрового контенту. Ось, як я вам казав, скоро всі ігри будуть генеруватися штучним інтелектом. Ти такий граєш, граєш, раз, а там артефакти. І ти такий, ой, як це? <laughs> Ладно. Жартую. Взагалі, я не дуже розумію, чому це прорив, але, на мій погляд, дуже дивні витрати обчислювальних ресурсів для того, щоб створити те, що вже було створено. Ну, напевно, в Гуглі знають, що роблять. Ну, тепер ви, як мінімум, не скажете, що ми вам про це не розповідали. Фундаментальне знання від практикуючих програмістів. Реєструйтеся зі знижкою 50% лише у вересні на стартові курси foxminded, Java, Python, C#, C++, Swift та JavaScript. А також знижка діє на курс алгоритми та структури даних, який допоможе краще проходити співбесіди розробникам всіх рівнів. Реєструйтеся за посиланням під цим відео.
55% Python-розробників використовують Linux оточення, а 41% – редактор Visual Studio Code. Ось ми і знайшли всіх тих фанатів Visual Studio Code. Організація Python Software Foundation разом із компанією JetBrains опитали понад 25 тисяч розробників Python. І ось що показали результати. Більшість учасників опитування – це чоловіки. Всі здивовані, 87%. Близько третини з них віком від 30 до 39 років. Більш ніж 60% працюють у компаніях, а 40% займаються кількома проєктами одночасно. Для 85% опитаних Python є основною мовою програмування. При цьому чверть розробників користуються нею менше року, а понад третина нещодавно увійшли в професію. Найпопулярніша комбінація, хто здивувався, Python і JavaScript. Так працюють 35% респондентів. Серед тих, хто долучився до open-source проєктів, 77% працювали над кодом. Основне джерела знань про нові інструменти та технології – це офіційна документація та API, YouTube <laughs> та сайт Python.org. Все дуже неочікувано, погодьтеся. Більше половини розробників використовують Python як для роботи, так і для особистих проєктів. Основні напрями – це веб-розробка, аналіз даних та машинне навчання. Знову ж ніхто не здивувався. Понад 75% користувачів працюють на останніх чотирьох версіях мови. Також очікувано. Звернімо увагу на веб-фреймворки. 97% веб-розробників і 77% фахівців з обробки даних активно їх використовують. Здивований, я думав, всі 100%. Найчастіше розробники обирають хмарні платформи AWS, Google Cloud Platform та Microsoft Azure. 47% працюють у контейнерах, а 45% використовують Kubernetes для запуску свого коду. Щодо машинного навчання, 32% навчають моделі або створюють прогнози, застосовуючи Scikit-learn і PyTorch. Цікаво, що використання Linux для розробки скоротилося на 8% і зрівнялося з Windows. Тепер обидві платформи мають по 55% користувачів. Всього Python користується 110% користувачів Python. Ну, так мені здається. Серед найпопулярніших редакторів коду Visual Studio Code 41%, PyCharm 31% та VI, Vim в сенсі 3%. Дивні люди. <laughs> Справді. Ладно, якщо вам це подобається, <laughs> хто ж я такий, щоб вам заважати.
Microsoft готує розумний пошук медіа. У новій збірці Windows 11 Insider Canary з'явилося посилання на функцію інтелектуального пошуку по медіафайлах. Це означає, що вже скоро ви зможете шукати слова у своїх локальних аудіо та відеофайлах завдяки вбудованій моделі штучного інтелекту. Ця функція дозволить автоматично транскрибувати всі аудіо та відеофайли на вашому комп'ютері. Мені дуже подобається. Наприклад, ви зможете знайти потрібний фрагмент у записаній зустрічі або швидко відшукати місце, на якому зупинилися в аудіокнизі. Ну, справді, коли передивляєшся записи якоїсь зустрічі з клієнтами чи там з кимось консультантами, ну там зазвичай година, а то і більше, і шукати там щось, ну прям жах. Це дуже круто. Наразі ця функція недоступна, але вже є згадки про неї в останній збірці для учасників програми Insider. Вперше її помітив користувач Ксена Пантер у соціальній мережі X, яка Twitter. Ось як описується нова функція. Пошук за вимовленими словами у ваших проіндексованих відео та аудіофайлах. Якщо ви надасте згоду, ваші файли будуть проаналізовані, і за потреби модель штучного інтелекту буде завантажена у фоновому режимі. Кінець цитати. Поки Microsoft офіційно не коментувала нову функцію, але я дуже на неї чекаю. Я впевнений, що багатьом вона буде просто жутко до вподоби. S.T.A.L.K.E.R. 2 вийде без апаратного трасування, офіційної підтримки модів та багатокористувацької гри. Хі-хі-хі. Їх додадуть пізніше, мабуть. Команда розробників GSC Game World наразі максимально вдосконалює S.T.A.L.K.E.R. 2 до релізу. Пізніше компанія планує оновлення та анонсований сюжетний DLC. Крім того, лише після запуску гри вона отримає три важливих режими. Один з них – апаратне трасування променів. Ну, навряд чи з'явиться 20 листопада. Про це розповів головний продюсер гри Слава Лук'яненко. Цитую: "У нас буде програмне трасування променів. Що стосується апаратного трасування променів, то для нас ще зарано, але ми експериментуємо з цим. Ми намагаємося отримати його на дату випуску, але дуже мало ймовірно, що ви матимете його під час запуску. Але NVIDIA DLSS буде", розповів Слава. Ще дві функції, які очікуються після релізу, це кросплатформені модифікації та багатокористувацька гра. Піар-менеджер Захар Бочаров підкреслив, що розробники хочуть зробити модифікації більш структурованими, використовуючи платформи на зразок Steamworks чи Mod.io. І це стане однією з головних ініціатив 2024 року. Щодо багатокористувацької гри, нових деталей поки що немає. Розробники зосереджені на вдосконаленні основної однокористувацької частини гри. Ну і правильно, майже всі грають виключно в неї. Але я знаю багатьох, хто все ж таки чекають на багатокористувацьку, щоб прям кльово постріляти з друзями. А я, до речі, як я вам вже казав, трохи пролітаю, тому що Під PS5 вони не хочуть поки випускати, а я не хочу грати в неї на комп'ютері. Так що, сорян, потім вам розповім. Але я знаю, багато хто з вас її чекає. І так, огляд .NET новин. Почнемо з того, що Microsoft випустила оновлення .NET Community Toolkit 8.3, яке підтримує .NET 8 та Native AOT, а також покращує продуктивність. .NET Community Toolkit, наступник Windows Community Toolkit, пропонує розробникам універсальні інструменти, які не прив'язані до конкретної UI-платформи. У версії 8.3 всі пакети API повністю підтримують AOT і оптимізацію через обрізку коду. Команда проєкту також покращила MVVM Toolkit. Важливим кроком у сфері безпеки стало видалення Binary Formatter з .NET 9. Microsoft пояснює це потенційними ризиками для додатків і закликає розробників мігрувати на більш безпечні альтернативи. Кожен раз, коли я читаю новини про Microsoft, відчуття, знаєте, такого болота. Щось в них там постійно змінюється, причому тільки вони щось зробили, одразу це перейменовують, переносять кудись, змінюють, заміняють одне іншим. Дуже дивно працюють. Я, як джавер, прям страждаю, коли це читаю. Так ось, а в іншому випадку доведеться покладатися на NuGet System.Runtime.Serialization.Formatters, які не підтримуються. Якщо ви .NET розробник, ви це зрозуміли. Я ні. Компанія також представила Pinecone .NET SDK, який відкриває можливості створення ШІ-додатків з використанням векторних баз даних. Pinecone пропонує хмарне рішення з простим у використанні API, забезпечуючи високу продуктивність для ШІ-застосунків. Ну і на сам кінець. Microsoft передала управління проєктом Mono організації WineHQ. Цей проєкт забезпечував підтримку .NET на різних операційних системах. Тепер WineHQ продовжить його розвиток для покращення сумісності Windows додатків із Linux та macOS. Не знаю, як це коментувати, тому що вже прокоментував <laughs> все, що хотів. Справді, відчувається це зміни такими дивними. Чому так дивно? А чому просто не випустити нову версію з новим функціоналом і нічого не перейменовувати? Так не можна? Ну, слухайте, а чому? <laughs> Ладно. Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі і ви цікавитесь програмуванням, то підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Продуктивного та мирного продовження тижня. Бувайте! Люблю вас! Музика – це музика, і якщо її робили з відчуттям, то не помітити її просто неможливо, скільки б тобі не було років. Ден Маккаферті, Незарі.